Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C і продовжуємо вивчати стандартну бібліотеку шаблонів S T L. В цьому відео ми розберемо такий контейнер, як deque. Пишеться він ось так. Ми його одразу заінклюдимо. Deque. Що це означає? Deque – це скорочено від Double Ended Queue. Саме так, ось це слово читається як просто Queue, не треба його читати як Q V. А, як я читаю, читав колись і багато інших людей. Тож, це просто читається як Queue. Як влаштован о, цей контейнер deque всередині? Давайте його будемо порівнювати з вектором і чому саме він так виглядає. Звичайний вектор – це в нас один масив даних. Він влаштований так, що він працює лише з одним масивом, звичайний вектор. І в нього дуже швидко виконується операція вставки та видалення лише в кінці. Звісно, він може видалити один елемент, може звільнити пам'ять з першого елементу за допомогою методу erase, але в векторі не може бути порожній елемент. І вектору прийдеться, наприклад, якщо ми видаляємо ось цей елемент, то е, в нас створюється новий вектор, виділяється нова пам'ять, і усі елементи перекладаються з одного в інший. Ось таким чином. Тож, ця операція дуже важка, вона виконує, ну, багато тактів процесору треба зробити, щоб виконати цю операцію. Але дуже швидко воно працює з тим, щоб в кінець та видаляти або вставляти елементи. Тож, як влаштована дека? Дека, вона влаштована так, що ми дуже швидко працюємо і з початком, і з кінцем. Це і є подвійна черга. Образно ми можемо намалювати ось так подвійну чергу. В нас є, ну, ми можемо класти елементи як з одного боку, так і з іншого боку. І так само видаляти або брати елементи або з цього боку, або з цього боку. Це умовно в нас початок, це в нас кінець. Тож, елементи ми додаємо По одному, сюди, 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 наприклад. Ну, я знаю, що я криво намалював. Давайте це перемалюємо трохи. Ось так. Ми можемо, звісно, дістатись до цього елементу, ми можемо його видалити, але ця операція буде, ну, мабуть, трохи легше, ніж спочатку в нашого вектору видалити якийсь елемент, але все ж швидше в нас буде працювати операції на початку та в кінці нашого деку. Давайте розберемо, як всередині себе виглядає deque, ну, скажімо, як він ре- реалізован всередині себе. Вектор – це один масив. Deque влаштований так, що в нас це масив масивів. Він там складається з декілька масивів. Нехай буде в нас по, по чотири елементи. І в нас є головний масив, котрий всередині себе має вказівники на ось ці масиви. Якщо ми додаємо, наприклад, перший елемент, то він в нас створить масив там з capacity, ну, наприклад, там п'ять, масив вказівників, і створить один масив, котрий покладе один елемент. Наприклад, ось сюди. Ми візьмемо там, наприклад, давайте ось тут створимо деку. Deque в нас знаходиться в стандартному просторі імен, тож ми можемо його теж додати сюди. І щоб нам створити deque, ми так і пишемо ключове слово deque, тип даних, з котрими в нас працює deque, і його назву. Від вектору, звісно, нічим не відрізняється, тому що ті, хто створював стандартну бібліотеку шаблонів, вони намагались зробити так, що якщо ви вмієте користуватись одним контейнером, ви вмієте і з іншими користуватись, бо методи і оператори, вони називаються однаково, але працюють всередині по-різному. Тож, якщо ми просто створили deque, то в нас в capacity, ми можемо подивитись, а тут немає capacity, тоді size. Ми можемо подивитись, скільки в нас тут. Він, мабуть, не покаже. Так, не покаже. Давайте його виведемо в консоль.
Звісно, size в нас буде нуль. І ось як це виглядає. Він створив. Е, ні, давайте додамо один елемент. Ми можемо додати як за допомогою push back або push front. Е, операція однаково буде займати час і однаково по важкості буде. Ми додамо, наприклад, п'ятнадцять. Ось таким чином. Ми елемент п'ятнадцять покладемо ось сюди. Ось наші п'ятнадцять. І ось тут в нас створюється вказівник, котрий вказує на ось цей масив. Нехай буде, ну, не знаю, тут просто адреса має бути. Давайте його ось так. Ну, давайте просто там назвемо його R зірочка. Нехай буде так. Там, я не знаю, як воно насправді називається. Тож, якщо ми додаємо ще один елемент, ну, нехай буде вже push front. І покладемо сюди елемент там, сімнадцять. В нас метод кладе на початок ось сюди, наші сімнадцять. Потім, якщо ми ще додаємо push front ще один елемент, саме фронт нам потрібен, нехай буде двадцять п'ять, це неважливо, то в нас виділиться ще один масив і ще один а, вказівник. Нехай буде R два, зірочка. Створиться ще один вказівник, і він буде вказувати на ось цей масив. Але наші ось ці двадцять п'ять він покладе ось сюди. Тому що в нас тепер ось це буде, ну, початком нашого, е, нашої деки. І в нас три елементи лежать ось так. І ця операція між е, ну, двадцять п'ятого та сімнадцятого і п'ятнадцятого елементів, це нульовий, це перший, це другий, в нас буде трохи важче, ну, важче е, стрибок між двадцять п'ятим та сімнадцятим елементом. Якщо ми додамо ще один елемент, але в кінець pushback, нехай буде п'ятдесят чотири, то в нас пам'ять не буде виділятись, ми просто її покладемо ось сюди, п'ятдесят чотири. І ось так він буде розширюватись в один бік і в інший бік.
Ось цього в нас, правда, немає. Воно буде створюватись, якщо тут закінчиться вільне місце. Ось цього теж в нас немає, і ось цього немає. І коли в нас deque буде розширюватись там до якогось там боку, то він буде розширюватись в, в дві сторони. Тож, ось так влаштована дека всередині. В нас є е, перевантажений оператор квадратні дужки, тож ми можемо е, користуватись, ми можемо дістатись до будь-якого елементу, але, звісно, в нас ось цей оператор не перевіряє, чи не вилізли ми за межі нашого контейнеру. Тож я рекомендую методом at користуватись. Він викине виключення, якщо це в нас, якщо ми вилазимо через, ну, за межі нашого контейнеру. Ось таким чином. Він викинув нам виключення. Якщо ось так, то все, все буде добре. В нас о, зараз виведе, скоріш за все, п'ятнадцять. Це перший. Це, о, ні, не п'ятнадцять, п'ятдесят чотири. Так, п'ятдесят чотири. Усі інші методи, вони є в нашому векторі. Ну, не перевантажені ще там оператори там помноження, все таке інше. А, на відміну від вектора. Давайте подивимось, які оператори є у вектора. А у нас, в нас в векторі теж не перевантажені оператори. Ну, в нас все те ж саме. Майже. Відрізняється лише трішечки. Тож, в deque так само є ітератори, і я рекомендую користуватись ітераторами, ніж просто ось так до кожного нашого. Так, deque int ітератор. А, не deque, deque. Int ітератор. Звісно, є різні ітератори. Є const ітератор, reverse ітератор, const reverse ітератор. Це будь-який const ітератор. Це означає, що за допомогою ітератору нашого цього вказівника ми не можемо змінювати те, що лежить всередині, ну, в наш елемент не можемо змінювати. Реверс – це той ітератор, котрий в нас вказує не на початок, а на кінець. І він може шагати, крокувати лише в інший бік. Якось так.
Тож, за допомогою ітератору ми так само можемо виводити усі значення, котрі в нас є в нашому deque. Давайте так і зробимо. Нам потрібен цикл for. Сюди ми передаємо наш ітератор, котрий в нас буде вказувати на begin нашого дека. Далі ми ітератор порівнюємо, чи не дорівнює він deque end. І, звісно, збільшуємо наш ітератор. Тобто здвигаємо його на один елемент. І ось тут ми будемо виводити ітератор, але його треба розіменувати. Ось так ми пройшлись по нашому деку. Чому він у мене debug виконує? Ось таким чином. Ось так виглядає deque. Ми можемо зараз навіть подивитись, з якою швидкістю працює додавання, ну, точніше, не додавання, а видалення спочатку елементів між декою та вектором. Давайте вектор ми додали, давайте його сюди теж додамо. Ми зробимо ось такий невеличкий код. Так, deque нам не потрібен, ми його видалимо. Нам потрібна змінна, нехай буде count, не count, а size. Ми її будемо зчитувати з консолі. Створимо тепер вектор. Він буде, нехай буде int. Назвемо його v, і він в нас буде ось такого розміру. І тепер ми створимо такий код, поки в нас не дорівнює v-end, ми будемо виконувати ось такий код. Ми будемо erase, v erase, v begin. Тобто, що ми тут будемо так, що ми тут будемо робити? Ми створюємо вектор, звичайний вектор, і будемо видаляти перший елемент. Нехай буде в нас тут. Тобто, ми, якщо видаляємо один перший елемент, то ми очищуємо оцей елемент, знищуємо лише оце. І вектору приходиться створювати новий масив, і ось це все перекладати сюди. І так буде кожна операція створюватися. Тобто в циклі while ми будемо а, все це робити, видаляти. І наскільки в нас а, багато буде елементів, він по кожному буде проходитись і видаляти а, кожен масив і розподіляти пам'ять. Тобто ми зараз створюємо дуже важку операцію для вектора. Відкомпілюємо нашу програму. Так, кому не подобається, чому? Тому що нам потрібен метод empty. І тепер ми вводимо, ну, наприклад, двісті елементів. Звісно, в нас ця операція виконається дуже швидко. Вона там... Так, чому в мене знову дебагер виконується? Якщо в нас всього двісті елементів, то, звісно, в нас вона дуже швидко. Так, давайте, мабуть, ще тут створимо якусь змінну, щоб бачити, що в нас коїться. Давайте count дорівнює нулю. І ось тут ми будемо нашу count збільшувати, а ось тут виводити. двісті елементів. Воно виконалось дуже швидко. Але якщо в нас буде вектор, ну, наприклад, на, нехай буде п'ятдесят тисяч, ну, добре, це теж е, швидко. Чим більше в нас ось тут елементів, він кожен буде перебирати. Тож, давайте п'ятдесят, п'ятсот тисяч, п'ять мільйонів. Ось так. То він, звісно, кожну операцію робить дуже довго. Ми не дочекаємося, скільки він буде. Тож, ми бачимо, що в нас кожна ось ця операція виконується довше. Чим більше наш ось цей контейнер, тим довше в нас виконується ось ця операція. Якщо ми все це замінимо на deque, відкомпілюємо наш код, і знову ж таки п'ять мільйонів. Так, п'ять мільйонів. То в нас це виконується набагато швидше. Тож, для цього, для чого це все потрібно? Правильно треба вибирати е, контейнер, з котрим буде працювати, якщо там пишете якусь програму, і вам треба, наприклад, е, виконувати часто вставку всередину, або там кінець, то краще вибирати правильно контейнер. Якщо на початок, ви працюєте з початком, то краще виконувати deque. Якщо всередині елементи вам треба там зберігати, там, видаляти, то тут підійде краще такий контейнер, котрий ми вже роздивлялись, як list. Це, звісно, ще не всі контейнери, котрі ми зараз роздивляємось. Ще будуть в нас там на черзі map, set, вони влаштовані трохи по-іншому. І ось наш код виконався. Вектор, звісно, цей код ще б виконував дуже-дуже довго. Тож, ось так працює deque. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!